Пропонуємо топ змін для українських водіїв. Першим нововведенням у правилах дорожнього руху України з 2024 року стануть додаткові обстеження водіїв старших за 65 років. За новими стандартами Євросоюзу, такі водії для продовження водійських прав мають проходити психологічне обстеження, де будуть перевіряти можливі труднощі з концентрацією, загальний психологічний стан. Другим оновленням у правилах дорожнього руху стане повернення патрульних автомобілів-фантомів. На дороги з цього року повернуться патрульні авто-фантоми, які стежимуть за дотриманням правил. Так поліція зможе непомітно фіксувати порушення правил. Третій у нашому топчику штраф за невімкнене світло. Раніше денні ходові вогні, а в разі їх відсутності ближнє світло фар, повинні були бути увімкнені у світлу пору доби поза межами населеного пункту з 1 жовтня по 1 травня. Тепер такий часовий проміжок скасували. Далі за списком штрафи за порушення правил паркування на автомагістралях і дорогах для автомобілів. За зупинку поза спеціальними місцями для стоянки, тобто просто на узбіччі, передбачаються такі штрафні санкції. Недотримання правил зупинки та стоянки 340 гривень, порушення цих правил з утворенням ситуації, яка перешкоджає або загрожує безпеці руху 680 гривень, паркування на місцях для водіїв з інвалідністю від 1020 до 1700 гривень. З 1 січня діють нові ставки збору на обов'язкове державне пенсійне страхування при першій державній реєстрації легкового автомобіля. Розмір пенсійного збору залежить від вартості авто та прожиткового мінімуму для працездатних осіб, який з 1 січня цього року становить 3028 гривень. У перший день 2024 року змінилась вартість платних адміністративних послуг, які надають сервісні центри МВС. Зауважу, що вартість послуг залишалась незмінною понад 10 років. Раніше вартість теоретичних та практичних іспитів складала 13 гривень, видача посвідчень водія – 26 гривень, ціна здійснення реєстраційних дій із транспортними засобами складала 200 гривень. З 1 січня вартість послуг сервісних центрів встановлюється на рівні: видача посвідчення водія 230 гривень, прийняття теоретичних іспитів 250 гривень, прийняття практичних іспитів 420 гривень, реєстрація та перереєстрація транспортних засобів 350 гривень. Ще одна новина – у цьому році збільшать кількість камер відеофіксації. На даний момент функціонує в Україні 244 камери, але в подальшому їх кількість планують підняти до 400, відновивши ті, що не працювали, та встановивши нові комплекси. У Вінницькій області запрацював вперше один комплекс на 417-му кілометрі автодороги М30, напрямок спрямування приладу село Чаульське. А відновилася робота двох комплексів на 294-му кілометрі автодороги М21 у напрямку міста Житомир та у напрямку міста Вінниці. Ось такі зміни, що вже діють на території нашої країни. А наостанок підготували родзинку, яку ще обговорюють депутати. У парламенті розглядається ініціатива щодо посилення відповідальності за конкретні порушення та підвищення розмірів штрафів. Серед ключових змін запропоновано виключити можливість нештрафованого перевищення швидкості на 20 км на годину. Тобто при дозволі швидкості у 50 км на годину на 70 вже не розженешся. Заплатиш штраф у розмірі 8500 гривень за перший випадок, У випадку повторного порушення – штраф у розмірі 17 тисяч гривень та позбавлення права керування автомобілем на термін від 6 місяців до року. Тож ні цвяху, ні жезлу, дорогі водії, і пам'ятаємо, бережімо себе та своїх близьких.